Баталії з перейменування Павлограда тривають. Сьогодні у порядок денний Верховної Ради вчергове внесено рішення про перейменування 333 населених пунктів та районів. Про це повідомив народний депутат Роман Каптєлов.
Нам ввечері об'явили, що буде голосування постанови про перейменування міст України, в тому числі Павлограда і всіх інших міст там Західного Донбасу, Синельникова та інших. І обурення було в чому, що в порядку денному цієї постанови не було. І опозиція разом з деякими депутатами шантажує владу, що не дасть голоси за прийняття бюджету 2024 року, вимагав поставити цю постанову там на наступний день на голосування. І тобто ввечері ми знали, що сьогодні буде ця постанова. Я зв'язався з мером міста, і ми швидко підготувалися, тому що мене і громаду, і місто Павлоград обурює, що нас не чують і вважають, що місто повинно називатися якось там Матвіїв чи Матвіїв. Ну, взагалі ніяк не комунікує ні з громадою, ні зі мною, як з представником громади, ні з ким.
Депутат наголосив, що влада міста зверталася до Комітету Верховної Ради з офіційним листом, в якому було запропоновано виключити з цієї постанови рішення про зміну назви нашого міста і голосувати за це питання окремо, але там відмовили.
Але вчора, наскільки я знаю, до комітету звернувся посол Франції і попросив виключити місто в Одесі, яке хоче називатися Шампань. І комітет бистренько зібрався і виключив це місто, тому що посол Франції попросив. А до мене ніяк не може дойти, чому ми не чуємо наші громади, наше населення, 100 тисяч населення.
Голосування у Верховній Раді таки відбулося. Постанова не прийнята, бо підтримали її лише 208 депутатів. Роман Каптєлов зазначив, що саме через відмову розділити постанову не отримали інші назви населені пункти, які хотіли перейменуватися.
Я проголосував проти, попросив проти проголосувати своїх колег, і вся постанова провалилася. Всі 333 міста не отримали перейменування. А це міста, які хотіли самі це зробити. І тим самим я підставив і ці міста, і колег моїх депутатів, і ми цю постанову провалили.
За словами депутата, після провалу голосування засідання ради закрили.
Там зібралися на погоджувальну раду, і завтра до зали для голосування буде винесена окрема постанова про перейменування міст, які згодні отримати інші назви. Голова Верховної Ради Руслан Стефанчук повідомив, що стосовно п'яти населених пунктів, таких як Павлоград, Южний, Южноукраїнськ, Синельникове і Первомайськ, проведуть окремі дискусії. Нагадаємо, раніше в Павлограді було проведене масштабне опитування, за результатом якого більшість містян віддали перевагу збереженню назви Павлоград. До Верховної Ради України і уряду звертались і Павлоградська міська рада, і районна рада, надавали докази про непричетність назви до Російської імперії, але ці звернення не взяли до уваги.